Шановні друзі, доброго ранку. А зараз я хочу вам зробити невеличку екскурсію своїм подвір'ям музею меду. Ось як воно виглядає. Ці всі невеличкі такі дрібниці, локації. Я роблю самостійно, щось вдосконалюю, щось намагаюсь вам показати. І давайте разом, ну, як може, в когось якісь будуть побажання, ідеї, щось змінювати, додати. Я хотів би, щоб це приносило не лише мені, не лише нам з вами естетичне і ну, таке задоволення, але і щоб і гості з різних міст могли завітати і насолодитися тим колоритом, який у мене є. Так що запрошую вас до себе у музей меду. Дякую.